Вітаю вас! Ви на в'язальному каналі, мене звати Світлана, і останнім часом на моєму каналі не так часто виходять відео, але все ж таки час від часу я ділюся з вами тим, чим займаюся, що в'яжу, що планую, що у мене виходить, що ні. Одним словом, ділюся усім, що у мене відбувається у в'язальному житті. І дане відео, я думаю, що і надалі так буде, що відео я буду ділити на такі частинки. Перша частинка – це мої готові роботи. Покажу вам, що у мене вже готове, що я вже можу відправляти, що взагалі у мене вже зв'язано. Далі друга частинка – це мої проєкти, те, над чим працюю. І, звичайно ж, буду вам показувати те, над чим працюватиму далі. Тобто, щоб ви вже мали уявлення, що ви можете побачити в наступному відео. І якщо буде що, то покажу вам якісь покупочки, якісь придбання, якусь новеньку ниточку. Отож, давайте розпочнемо. І, як я вже вам сказала, що розпочну я з готових робіт. У мене є дві готові роботи. Перша готова робота – це такий комплектик, який складається із кардиганчика, із напівкомбінезончика, або ще по-іншому можна сказати, що це штанці на бретелях, шкарпеточки та шапочка. Отож, давайте покажу вам все по порядочку. З приводу пряжі. Пряжа – це Gazzal Baby Wool XL, та що 105 метрів у моточку. Моточки мають 50 грамів. Я замовляла 8 моточків, мені було їх мало. У мене в запасах був ще один моточок, 9-й, і це саме те. Отож, на зріст 68 сантиметрів орієнтовно, може бути запасоком, звичайно ж, тому що я не в'яжу впритик. Тому на ось такий комплектик мені потрібно було 450 грамів. Ось що ще залишилося. Можливо, менше, так? Але 8 моточків точно мало. Дев'ятий неповний, але все ж таки. Отож, насамперед я зв'язала кардиганчик. Кардиганчик з капюшоном. Ось так він виглядає. Прибавочки робила, прибавки робила ось так позаду. Ось як виглядає капюшончик. Ось так. Я, звичайно ж, після того, як розповім, покажу вам ось цей комплектик, залишу вам ще фото, як виглядає цей комплектик в цілому, тому що ось так на столі дуже важко показати.
Так, ось такий кардиганчик, розстібаються гудзички, все чудово. Ось візеруночок простенький, але такий симпатичний, що я вирішила зняти майстер-клас. І ось вже в другій частинці даного відео я вже вам покажу, на якому етапі ще один кардиганчик, який я в'яжу і знімаю майстер-клас. Отож, ось такий кардиганчик, закривала голочкою. Знаєте, здається, що вузеньке, все маленьке, але ні. Досить таки достатньо цієї ширини, достатньо об'ємів, і кардиганчик також буде не приталений. Я перев'язувала кілька разів, я вам вже про це розповідала в попередньому відео, тому що щось трохи зразочок мене підводив. Я ніби розраховувала, але коли починала в'язати, коли переходила вже на тіло, то не вистачало мені об'єму кардиганчика. Тому я все це враховувала і вже знімаю майстер-клас. Не знаю, чи потрібен комусь, чи не потрібен, не знаю. Але якщо я вже в'яжу, то вирішила знімати, а раптом комусь потрібно, а можливо, я і сама звернусь до свого ж таки майстер-класу. Ось так покажу вам капюшончик такий симпатичненький. Знаєте, ніби просто, але так симпатично, мені дуже подобається. Так, показала вам кардиганчик. Далі штанці. Штанці на бретельках. Ось так. Також загнула манжетики. Як ви бачите, що спершу можна одягати ось так, тому що цієї довжини достатньо, але для того, щоб річ не була такою, знаєте, одноразовою, щоб можна було довше одягати, тому що розуміємо, що ну, не той час, знаєте, щоб, ну, мабуть, не кожен може дозволити постійно змінювати гардероб малюка, і хочеться, щоб оцей гардероб служив трохи довше. Тому хочеться, щоб все було комфортно і трохи-трохи економно. Тому ось так загинаємо манжетики, носимо так, далі розгинаємо. Ось тут на бретельках є ще достатньо місця, куди можна перешити гудзичок і далі ще носити такий комбінезончик, так, і вже він також буде ще добрий. Так, збавлянячка виглядають ось таким чином. Позаду вив'язувала ще також додаткові рядочки вкорочені, так, для того, щоб ось ця задня частинка була трохи подовжена. Тут є невеличкий такий росточок. Коли вив'язувала вже ось тут резиночку, додавала ще рядочки. А де я їх додавала, а я вже навіть вам і не покажу, тому що Їх навіть, їх так взяти, навіть і не видно, але вони тут є, це точно. Так, показала вам це. Далі, що ще хотіла сказати, що схожий комбінезончик, схожі штанці я в'язала вже раніше, і у мене є безкоштовний майстер-клас. Але там лише заміри, взагалі весь цей процес в'язання, я лише розповідала, як зв'язати на 0,3 місяці. Я ж планую знімати вже майстер-клас повністю на цей комплектик, то будуть заміри до року. Тому, кому потрібно, слідкуйте. Ну і для декору я пришила ось таку нашивочку, але можна, звичайно, залишити і так, можна просто бірочку пришити, можна вишити щось по петлях, можна вишити, наприклад, таким об'ємним якийсь, можливо, букетик, можливо, щось інше. Ну, одним словом, що тут же ви можете експериментувати, як вам завгодно. Ось такі, не знаю, мені здається, що зручні, красиві штанці. Далі шкарпеточки. Шкарпеточки трохи на виріст. Також розумію, що малючок ще маленький, але розумію, що будуть і якісь, можливо, колготочки, повзуночки, то щоб не було впритик. Ось такі шкарпеточки, також таким ж візеруночком, п'яточка бумеранг і ось такі симпатичні, симпатичні, такі, знаєте, вже дорослі шкарпеточки. Ось так. І шапочка. Шапочка простенька, без зав'язочок. Саме так мене просили зв'язати. Шапочка, знову ж таки, не надто впритик. За рахунок такої щільненької резинки триматиметься на голівці, але ось тут ще буде трохи запасу. І прикрасила ось таким дерев'яним гудзичком, таким ведмедиком, щоб все це було гармонійно. Ну і що ще скажу, мені щось не вистачало до такого комплектика, і я зв'язала ось таку іграшку, подивіться. Бачу трохи недоліки, але ну, я цю іграшку зв'язала взагалі в подарунок, тому що в'яжу цей комплектик вже для замовниці, для якої зв'язала вже стільки всього, що просто-просто. І ось так в знак подяки я взагалі за довіру, так, тому що я ціную довіру моїх замовниць, тому ось ще в подаруночок зв'язала ось таке брязкальце, яке так гарно калатає, із ось такою м'якенькою ручечкою. Тут ще щось шелепає.
Я думаю, ви чуєте. Так, отже, ось така іграшечка, також залишки пряжі, зробила такий комірець для ведмедика і цей костюмчик для хлопчика, тому в ось таких відтінках. Я думаю, що симпатично. Тут у нас на штанцях ведмедик і іграшка ведмедик. Я думаю, що буде симпатично. Малючку буде подобатись. Ось так. Це ось така моя масштабна робота. Працювала довгенько, тому що перев'язувала. Ось, знаєте, це про те, що знаєте, зручніше взяти майстер-клас і по ньому зв'язати, коли вже все пораховано за тебе, коли не потрібно розпускати, коли не потрібно гратися з тими зразками, коли не потрібно, знаєте, засмучуватися, що щось не так, тому що, ну, перев'язи були, і це через те, що то була замала кількість петель. Тому що, знаєте, візеруночок він такий, ніби простенький, але все ж таки він стягує полотно, і розумію, що має бути, ну, потрібно, так, дотриматись певних розмірів згідно табличних даних. Ну, погралася трохи, перев'язувала, щось переробляла, щось мені подобалось, щось ні, але, ну, те, що вийшло, ви вже можете бачити. Я зараз залишаю вам фото, як виглядає цей комплектик вже, ну, разом в цілому, так, тому що це окремо ви побачили всі ці детальки, так, цього комплектика, всі ці частинки, але для того, щоб пазл скласти, ну, потрібно побачити, як воно виглядає вже все разом. Так? Отож, залишаю вам фото і йдемо далі. Так, а далі я зв'язала ось такий джемперочок. Простенький, маленький, миленький. Так, заберу цей комплектик, щоб не заважав. Такий, ну, найпростіший варіант, тому що без зайвого декору, без нічого. В'язала на малючка 6-9 місяців і в'язала по своєму ж майстер-класу джемпер з родзинкою. Майстер-клас доступний для спонсорів мого каналу і можна придбати окремо. І як бачите, в даному варіанті немає ось цієї родзинки, немає вишивки. Це джемперочок для хлопчика. І я прикрасила лише ось такою металевою бірочкою, ось так, handmade.
Все дуже лаконічно, дуже стримано, але симпатично. Пряжа напівбавовняна. Залишаю вам фото, як виглядає ниточка. В'язала у два складення. Колір, номер відтінку також вам підпишу, тому що не взяла з собою моточка. Вагу також вам підпишу, тому що, як бачите, я не надто підготувалася до даного відео. Ось не маю я звички, я досі не виробила звичку одразу важити вироби. Не знаю. Я замовляла 6 моточків, то 2 моточки у мене залишилися. Тому можу сказати, що вага даного джемпера, це ось так, що поки я його не зважила і не сказала вам точно, то вага менше 200 грамів, тому що з 4 моточків у мене ще є 2 отаких клубочки. Тому ось так, це те, що можу сказати. З приводу щільності можете подивитися, як це все виглядає. В'язала спицями номер 4. Таке полотно щільненьке, але досить таки пластичне. Вже даний джемперочок і випраний, і трохи, зовсім трохи я його відпарила. Петельки одразу ж лягали гарненько, тому все мені подобається. І ось, знову ж таки, я переконуюся в тому, що такі джемперочки базові, ну, вони дуже необхідні. Вже маю ниточку на такий джемперочок для свого синочка, мабуть, буду в'язати, але це не зараз, не зараз, але знаєте, і хоча джемперочок напівбавовняний, але все ж таки він досить таки тепленький. Тепленький, мені здається, що це чудовий варіант. Ну і коли я вирішила, що моєму синочку також потрібні такі джемперочки, навіть і не один, і в різних кольорах, тому що, ну, все одно ж я буду їх купувати. То навіщо купувати, якщо можна зв'язати, так? Тому я задумалась над пряжею, яку ж пряжу я б використала. І ось я зрозуміла, що пряжа вовняна – це буде зажаркий варіант для мого сина. У мене є багато бобінної пряжі, мериносики, напівмериносики, але щось мені здається, що синочку в школі буде жарко. То я зупинилася на ось такому варіанті з напівбавовняної пряжі, і це буде саме те, що потрібно. Горловинка також гарненько розтягується, все чудово, я навіть одягала на свого сина. Гарненько розтягується і стає на місце, тому що використовувала спиці меншого розміру і все гарненько. Все це я прописувала в майстер-класі, все воно є. І хоча ниточка трохи грубша, аніж пряжа, з якої я в'язала у тому майстер-класі, Але я зв'язала зразочок, порахувала, скільки мені потрібно на горловинку. Далі вже скористалася ось тими підказочками, розрахунками, як я розділяла петлі на рукавчики, наперед, на спинку. І вже ось далі тими підказочками користувалася і тією схемкою робила прибавочки. Ну, далі все вже йшло по майстер-класу, по замірах того розміру, який мені потрібен. Ось так. Так, що вам ще сказати про ось цей джемперочок, ніби й нема що казати, також закривала голочкою, також таке еластичне закриття, все чудово, мені все подобається. Також залишаю вам фото, як виглядає цей джемперочок, ну, в принципі, ви його бачите, так, але фото я зробила і так дивлюсь, дуже таки красиво виглядає з жовтою такою бавовною. Ось жовто-блакитне поєднання, це неймовірно красиве поєднання. І просто, ну, така аж гордість розпирає, коли бачиш ось таке поєднання в будь-чому. Чи це якісь речі, чи це, ну, будь-що. Дуже гарно, дуже гарно. І таке, знаєте, ну, прям в серденько. Ось так. Такий джемперочок, і це, в принципі, все по готових роботах. Більше немає нічого. Ну, а далі переходимо до процесів, що саме я в'яжу, що розпочала в'язати. І розпочну з процесика, з такого ж кардиганчика. Ось у мене в такій коробці. Так, все це зберігається, показую вам. Ось, на якому етапі зараз ось цей кардиганчик, як ви бачите, в'яжу згори донизу регланом. Ось в мене петлі на ниточці, далі буду підіймати і дов'язувати капюшон, і в'яжу на наступний розмір. Якщо це на 68, то ось цей 74-80 см. Ось такий об'ємненький. Все в'яжу по тих замірах, які робила, користуюсь лічильником рядів. Ще трохи мені залишилося пров'язати донизу, далі резинка, ну, рукави і все інше. Отож, ось такий в мене виходить кардиганчик. Мені також дуже подобається. В'яжу із пряжі такої ж. Зараз, зараз, бо тому що хоче щось впасти. В'яжу із пряжі Gazzal Baby Wool XL. А, 100 метрів, бачите, я сказала, можливо, неправильно в попередньому <laughs> підключенні, так? 100 метрів в 50 грамах. Ось так. Такий Красива така ниточка. Це білий колір, але він не білий, він більш молочний, це зовсім не білий колір. Отож, в'яжу. Далі має бути ще і напівкомбінезончик такий самий, але вже без ведмедика. Мабуть, що я щось вишию по петлях. Дуже хочу це зробити. Знаєте, виношую ось цю ідейку, тому що, ну, планую, вже давно планую щось зв'язати і оздобити цю річ вишивкою по петлях, але якось все не те, все якось, знаєте, воно не складається. Сподіваюся, що вже цього разу все мені вийде і все буде добре. Ось як виглядає регланна лінія, мені подобається, всі ці прибавочки, все це так досить таки охайно і все чудово. В'яжу на спицях 3,75, це спиці ChiaoGoo. Дякую Олі з каналу В'язальні бесіди. Олечко, спиці класні, спиці дуже чудові, мені сподобались. Знову ж таки, я чула твій відгук про такі спиці, і я цілком з тобою згідна. Спиці чудові, але якогось ефекту вау я також не відчула. Досить гарне ось тут з'єднання, ніде нічого жодного разу мені не зачепилось, не затрималося ось тут петельки. Все дуже гарно. Такі в міру гострі кінчики, дуже зручно, дуже гладенькі, гарні, все чудово. Але, знаєте, ну якось, можливо, якби, знаєте, якийсь під час в'язання я отримала якесь інше, інші відчуття, то, можливо, я б на це увагу звернула. А так нічим не відрізняється від спиць, навіть ось тих китайських, отих, знаєте, з того дешевого набору, де багато різних номерів, то, ну, не бачу ніякої різниці. Не відчула, я ось скажу чесно, не відчула цієї різниці. Не знаю, якщо ось ці китайські дешеві спиці не браковані, ними в'язати таке ж задоволення, як і цими спицями. Тому я щиро-щиро дякую Олі за можливість спробувати такі спиці. Це перші спиці ChiaoGoo, у мене інших немає. І, якщо чесно, я не бачу сенсу купувати, наприклад, набір таких дорогих спиць, якщо можна в'язати дешевшими. Ну, це моя думка. Ви можете зі мною посперечатись, можете погодитись, і як вам буде зручно, але це моя думка. Тому я відкинула ідею, ну, дуже далеко відкинула ідею купити собі такий набір. Хоч колись я думала, мріяла про нього, у мене таке бажаннячко записане, в мене мій віш-лист є, так, я ось хотіла при нагоді запропонувати, наприклад, чоловікові придбати мені такий набір, подарувати, але зараз я викреслила, тому що, ну, не бачу сенсу. Так, це один процесик, який я трохи в'яжу, а трохи відкладаю, оскільки маю замовлення. І це комплектик, який складається із боді, ось так, на 3-6 місяців. Це все ще буде відпарюватись, ось так, це ще має ще відпарюватись, і все має бути симпатичніше. Так, боді, шапочка з рюшечкою, ось так. І шкарпеточки також з рюшами. Одна у мене вже готова, а друга майже готова. Ось так, на такому етапі. Залишилося лише закрити, ну, мисочок, так, вив'язати. Ось ниточка ще є, її буде достатньо. Отож, такий процесик в'яжу із пряжі Gazzal Baby Cotton XL. Ось цієї пряжі 105 метрів в 50 грамах. Ось тому я і переплутала. Тут 105, це якщо котон, це напівбавовна, а ось Baby Wool, то там 100 метрів в такому моточку. І що ж, в принципі, майже готовий комплектик. Залишилось мені пришити гудзики, залишилось відпарити, випрати, відпарити, звичайно ж, і оздобити. А оздоблення буде це вишивка. І вишивка має бути по центру. Це мають бути різні квіточки, різних рожевих відтінків, і має бути вишивка ось тут. Тобто комплектик має бути схожий до ось цього. Я залишаю вам фото, тому що я вже в'язала неодноразово такі комплектики на замовлення. В'язала в різних розмірах і на 0,3, і на 3,6 місяців, тому маю заміри, маю всі свої записи, маю все, ось закривала голочкою, ось тут рукавчики, все красиво, все чудово. Мені дуже подобається такий ніжний, ніжний дівчачий комплектик. І що скажу, що знімаю майстер-клас. Дуже детальний майстер-клас і на боді, і на шапочку, і на шкарпеточки.
Все це буде в одному такому великому довгому відео, і цей майстер-клас також буде доступний для спонсорів мого каналу. Саме через те, що знімаю майстер-клас, процес просувається повільніше, аніж міг би просуватися, тому якось так. Але мені подобається те, що виходить, все гарненько, все чудово, і такі комплектики дуже подобаються матусям, тому що дуже вони, ну, красивенно виглядають на дітках. Ось так. Є таке в мене ще в роботі, і, в принципі, все. Ще я трошки пров'язала шкарпеточки, але не буду вам її показувати, вже коли дов'яжу, тоді буду показувати. Отож, це відео буде не надто довгим, але я думаю, що ви зрозумієте все, над чим я працюю, і сподіваюся, я хоч трішки вас надихну. Ну і переходимо до наступного такого міні-розділу у даному відео – це плани. Що планую далі в'язати? По-перше, я вам показувала ось таку ниточку помаранчевого кольору, пряжа Softy Plus, і ви мені писали свої здогадки, що це має бути, що я маю в'язати. Я замовила 5 моточків, у мене ще в запасі така ж пряжа є, тому я в'язатиму для синочка. Ви вгадали, скажу чесно, дехто з вас вгадав, дехто вгадав наполовину, але я озвучу, що я в'язатиму кігурумі. Отож, це має бути такий свого роду об'ємний комбінезон у вигляді тигрика. Захотів мій синочок такого тигрика, такий домашній образ. Я подумала, а чому б не зв'язати? Я спробую зв'язати такий комбінезон у вигляді тигрика. Мій синочок захотів саме тигрика, він обрав колір. Мені дуже шкода, що немає цегляного такого відтінку, трохи темнішого, дуже такий, ну, яскравий, більше, можливо, для лисички, для білочки. Але, ну, тигрики також такі можуть бути. У мене є залишки пряжі чорної, я в'язала пандочки, комбінезончики-пандочки, тому є залишки, добре, що навіть не замовляла, тому що дуже хочу боротися зі своїми залишками. Ось так, і планую в'язати на зріст 134 см, мабуть, це буде найбільший зріст, на який я буду робити розрахунки. Це буде такий тигрик з білим животиком. Замовила і іншу білу пряжу, все це буду, я вам вже, здається, показувала, так, в попередньому відео цю ниточку, не взяла знову ж таки з собою, але ж, я думаю, ви мене розумієте.
Тому в'язатиму і, мабуть, зніматиму майстер-клас, тому що, а можливо, вам також сподобається. Капюшончик буду оформлювати у вигляді тигрика, мордочка тигрика, так, мабуть, можливо, навіть і гачком, можливо, спицями, ще не знаю, ще не думала, ще не планувала.
Тому, якщо вам цікаво спостерігати, що у мене вийде, запрошую на мій канал. Давайте в'язати разом.